На в'їзді в село Олексіївка Кропивницького району житель села Олексій Цокалов зустрічає спецпризначенців, щоб віддати їм машину, яку ремонтував півроку.
Одні кажуть, що це металолом. Да, 18 років в машині. За кордоном ніхто б на неї не вкладав уже гроші. Це наш обов'язок. Немає іншого, як за того, що вони захищають всю нашу, всіх нас.
Військові оглядають машину.
Вона була в бойовій ситуації, і там, коли ще ворог тільки там сюди заїжджав, і вона вночі там потрапила в ДТП з якоюсь легкоброньованою технікою. Вона була і звернулась до Олексія. Ми з Олексієм спілкуємося вже і знайомі дуже давно. Він вже допомагає нам.
Каже, це 18-та машина, яку їм відремонтував Олексій.
Навіть буває, що не можемо евакуювати її звідти. Бувають такі ситуації, що залишаємо, бо немає змоги. Під обстрілом залишається машина чи під спостереженням там ворога.
Ця машина допомагатиме виконувати бойові завдання, говорить військовий.
Це швидкість доставки, евакуації, рятує життя там пораненим, тому що ми швидше і безпечніше доставляємо поранених, бо військовий транспорт, він демаскує там себе, і увагу до нього більше ворог там приділяє також. Це швидкість, економія та ж сама, якщо там військовий транспорт, він там великі об'єми потребує палива, то ці такі більш-менше вживають палива, і ми швидше доставляємо, евакуюємо, і дістаємося деяких позицій.
Автомобіль перед відправкою на фронт освятив священник.
Щоб Господь послав свого милостивого ангела, який буде оберігати і захищати наших воїнів у їхніх небезпечних трудах.
На фронті забезпечені усім необхідним, каже військовий В'ячеслав.
І я б не сказав, що там десь допомога людей, волонтерів, там, держави зменшилась. Ми ще не знаємо, наскільки ця війна буде. До літа, до весни, до зими. От. А до якої? І ще рано руки опускати. Нам навпаки, це, мабуть, буде найспекотніше літо.
Машини для військових Олексій Цокалов ремонтує з 2014 року. Цього разу, каже, допомагали знайомі фермери.
Фінансово, то я звернувся до колег, бо я бачу, що я зробив би, треба чекати було жнив, треба чекати було обігових коштів і все. Але хлопцям машина потрібна зараз.
Нині ремонтує 19-ту машину для військових.
І ми люди маленькі, од нас нічого не залежить.
Якщо не все, то дуже багато від нас залежить. І от хлопців, які стоять, але ми стоїмо. Це чудо. Після того, скільки танків стояло на кордоні, як вони йшли колонами, ну я не знаю, це Господнє чудо, що ми змогли їх зупинити, навіть не одне, що не тільки зупинити, а зараз і вигнати.
З села Олексіївка військові на машині поїхали на фронт. Олексій Цокалов у гараж ремонтувати для них наступний автомобіль. Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.